Галина вперше долучилась до донорської здачі крові. Віддала чотириста п'ятдесят мілілітрів життєдайної рідини для потреби тих, кому вона вкрай необхідна, і каже, що почувається нормально і йшла без хвилювань.
Нам запропонували прийняти участь. Я спробувала. Це вперше в мене так. Я допомагаю нашій армії, і я роблю це як можу.
Цього дня на Одеській обласній станції переливання крові зібралися представники так званих інформаційних технологій – програмісти, верстальники, оптимізатори, дизайнери, інженери зв'язку. Вони колеги й прийшли на заявлений ай ті-спільнотою Одеси День донора.
Дуже гарна ідея була, тому ми згодились на це. Такого ще не було, завжди буває перший раз, тому побачимо.
Наразі у нас є така глобальна проблема – нестача крові, в тому числі для наших військових, в першу чергу також для цивільних. І знаходячись тут в тилу, для нас це дуже важливо допомагати, наскільки ми можемо бути корисними.
Організатори запросили всіх бажаючих долучитися до ініціативи, стати донором крові для постраждалих від війни і врятувати життя. Багато хто на донації вперше, але Аліна – досвідчений донор.
Перше, це було в дві тисячі двадцять першому році, це було не заплановано, просто не вистачало людей, і мені довелося здати кров, і з того часу я здаю її постійно. У двадцять першому році це був просто інтерес здати кров, допомогти людям. Зараз є нагальна необхідність це робити. І наразі це необхідно, тому це моя громадська позиція, що треба допомагати людям.
Навіть одна донація може стати вирішальною, щоб врятувати життя постраждалих від війни. Тому айтівці вважають, що сьогодні задонатити кров – надважлива справа. Ідея акції народилася у Львові, прокотилася містами України. Наразі одеські ай ті-фахівці доводять, що їх робота не тільки технологічний імідж регіону, а й підтримка постраждалих військових і цивільних під час воєнного стану.
Ми запросили представників ай ті-компанії міста Одеси, і до нас долучилося близько тридцяти людей з, мабуть, десяти ай ті-компаній Одеси. Ну, вони і самі розуміють, що це дуже потрібно зараз, тому що ця кров може, е, врятувати комусь життя, вона йде і військовим, і людям, які просто потребують кров, тому це все розуміють. І самі проявляють ініціативу, і реєструються, і приходять сюди.
День донора – не єдиний соціальний проєкт працівників галузі високих технологій Південної Пальміри. Вони допомагають в адаптації ветеранам-айтівцям, збирають кошти на обладнання для Пе Пе О, допомагають старшокласникам опанувати актуальні ай ті-навички тощо.